Хто ці люди? І куди вони йдуть? Якщо це учасники Євромайдану, то чому вони не стоять на Майдані? Чому вони так погрозливо махають руками і шалено кричать? То це такі Євромайдани, така євротолерантність.
З цих кадрів можна побачити, хто є агресор, а хто невинна жертва.
Що ви робите?
Співаємо, співаємо.
Я не можу, вирвали. Включи, Дам'ян, може виключений.
Релігійна дискримінація. Люди прийшли на мирну молитовну ходу, а на них йде ошаленілий, зазомбований ЄС-активістами натовп. Учасники Євромайдану на громадській вулиці починають чинити над мирними маніфестантами розправу за те, що вони сказали своє ясне «ні» євроінтеграції, яка призведе до знищення всіх національних, моральних і християнських цінностей.
Озвірілий натовп женеться за нами. В перших рядах серед організаторів бачимо місцевих священників УГКЦ. Поламали наш гучномовець, не побоялися підняти руку навіть на хоругви і святий хрест. Що це за толерантність?
Мирних людей штовхали, копали, взяли в облогу. А серед них були діти і вагітні жінки. Була реальна загроза для їхнього життя. Що це таке відбувається? Євроактивісти нападають на святе, на хрест. То це такі євроцінності? Нищити християнство? Найбільшим беззаконням було те, що нас, мирних громадян України, насильно, проти нашої волі, запхали в автобус і вивезли за межі міста, в той час, як агресорів з Євромайдану, які на нас нападали, спокійно залишили на місці подій. Нас протизаконно позбавили всіх громадянських прав, а агресорам дозволили безкарно нас ліквідувати. І це в мирний час і в демократичній державі. Чи це є та європейська демократія і євроцінності, про які на Майдані так красномовно говорили?
Європа – це демократія.
Європа то є цінності.
Не може бути знущань.
Це саме відбувалося на маніфестації в Червонограді. Той самий дух, який був в Дрогобичі, був і в Червонограді, і є на всіх майданах, які організовують прихильники ЄС. Такий же дух був і в Києві. Це не демократія, але тоталітаризм. У зв'язку з терором, який учасники Євромайдану вчинили проти мирних громадян України, просимо губернатора Львівської області заборонити по всій Львівській області Євромайдани, оскільки вони не репрезентують волю народу, але є організовані агентами ЄС згідно терористичних технологій. Ці псевдомайдани є антидемократичні, нетолерантні, агресивні, розпалюють ненависть, переростають в насилля над невинними. Зважаючи на вище сказане, вимагаємо президента України заборонити Євромайдани по цілій Україні через те, що вони дискримінують права мирних громадян, просувають аморальну систему Євросоюзу, ведуть до скинення законної влади і до сатанізації України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.